Академія праці і соціальних відносин – це провідний недержавний вищий навчальний заклад Федерації профспілок України, секретом успіху якого ось уже шістнадцять років є поєднання передових технологій навчання, багаторічного досвіду і традицій вищої школи профспілкового руху. Академія готує фахівців у галузі соціального управління, правознавства та економіки. Студенти факультету соціального управління мають змогу обрати напрям соціологія або ж соціальна робота. За час навчання юнаки та дівчата отримують знання з питань менеджменту й управління соціальними підприємствами, установами, галузями, містами та регіонами. А під час практичних занять студенти оволодівають навичками проведення соціологічних і маркетингових досліджень, які закріплюють під час виробничих практик.
Саме набуття практичних навичок є основним завданням, яке ми вирішуємо під час цих, цих пар, тобто цих дисциплін. Отже, є дуже багато теорій з приводу того, як треба працювати з людиною, чим можна допомогти людині, яка опинилася в кризовій ситуації. Але важливо, щоб на основі цієї теорії наші студенти змогли вирішувати реальні практичні ситуації, тобто вступити в реальну взаємодію з живою людиною, визначити, що саме у неї виникає, що їй заважає успішно жити, і надати цій людині саме таку допомогу, якої вона потребує.
Тож після закінчення академії студенти факультету соціального управління можуть працювати у наукових установах, соціологічних і маркетингових лабораторіях, консалтингових центрах, а також практичними психологами, консультантами із соціально-психологічних питань, тренерами по створенню команд і ефективному розвитку організацій. А поки що вони тільки тренуються влаштовуватися на роботу.
Доброго дня!
Доброго дня!
Чим я можу вам допомогти?
Я прийшла до вас з такою про- м, з таким проханням. Я б хотіла знайти роботу. Е, Я закінчила Академію праці і соціальних відносин, факультет соціального управління.
Добре. А хто ви за фахом?
Соціальний працівник.
Ну і як вам академія, як навчалось?
Дуже чудова академія, чудовий професійний викладацький склад. А, однак я б все-таки хотіла звернутися до, ну, за вашою допомогою в пла- в працевлаштуванні.
Юридичний факультет Академії праці та соціальних відносин готує фахівців за напрямом правознавство. Після закінчення вищого навчального закладу випускники цього факультету зможуть працювати у судових, правоохоронних органах, адвокатських компаніях, нотаріаті та у юридичних службах підприємств, установ, організацій. Варто зауважити, що з третього курсу навчання фахова підготовка студентів-юристів поглиблюється спеціалізацією, і саме тоді здобуті на теоретичних заняттях знання студенти підкріплюють практичними. Насамперед це вони зможуть зробити в лабораторії криміналістики, яка обладнана за найсучаснішими вимогами. В обов'язки криміналіста входить проведення всіх необхідних експертиз, що допомагають знайти злочинця. У цій професії необхідні залізні нерви, уважність, мобільність і відповідальність. Здавалось би, це суто чоловіча професія, однак в Академії праці та соціальних відносин спеціальність юриста-криміналіста обрало набагато більше дівчат, аніж юнаків.
Я поступила сюда, открыв первую страничку учебника «Довідника для абитуриентов». Ну, так неосознанно, можно сказать. Ну, как бы я очень довольна своим выбором, довольна, что сюда поступила.
Викладачі і студенти академії розуміють, наскільки важливою є робота експертів-криміналістів, тому на практичних заняттях вони разом виконують найрізноманітніші дослідження, які згодом допоможуть майбутнім фахівцям розкрити ряд злочинів.
Сьогодні ми з вами проводимо практичне заняття відповідно до лекційного нашого матеріалу, яке має назву «Огляд місця події». Для цього ми з вами будемо сьогодні виходити на відкриту місцевість. Для того, щоб ми відпрацювали ці теоретичні здобуті навички, я вам зараз дам фабулу завдання, відповідно до якої ви будете працювати в ролі слідчо-оперативної групи.
Для таких практичних занять на подвір'ї Академії праці і соціальних відносин є спеціальний майданчик. Саме тут студенти роблять свої перші кроки до майбутньої професії. Вони вже сьогодні відчувають важливість обраної спеціальності, бо саме експерт-криміналіст першим з оперативної групи входить в пограбовану квартиру або на місце вбивства, фотографує, знімає відбитки пальців, оглядає, упаковує всі речові докази. По знайденій волосині криміналіст зможе визначити групу крові і вік його володаря, по сліду від кулі, з якої зброї і як стріляли, за відбитками шин марку автомобіля, по почерку автора листа. Економічний факультет готує фахівців з вищою освітою за напрямами банківська справа, економіка підприємства, маркетинг, менеджмент організацій, фінанси і кредит. Студенти з легкістю опановують ці спеціальності, оскільки в академії навчальний процес організований таким чином, щоб майбутні фахівці мали змогу отримати не тільки теоретичні знання, а й практичні вміння та навички. Завдяки тренінговим технологіям студенти академії знають, як розробити бізнес-план підприємства і відкрити власну справу.
Я учусь на пятом курсе на экономическом факультете, маркетинг, специалист. А, Я выбрала эту специальность почему? Ну, потому что это более креативная и творческая профессия из всех экономи- экономистов. То есть не финансы, не банк, а именно маркетинг. То есть там можно э, что-то творческое придумать, какие-то проекты, реализовать свои творческие таланты.
Обираючи сферу фінансів, ви не помилитеся. Найпрестижніші і найвисокооплачуваніші професії саме тут. І попри всі розмови про перенасичення ринку економістами, спеціалісти фінансової сфери, як і раніше, мають неабиякий попит на ринку праці. Сьогодні вони потрібні найрізноманітнішим організаціям, від великих банків до невеликих торгових компаній. Тож якщо ти любиш математику, вмієш логічно мислити та маєш організаторські здібності, тоді економічний факультет саме для тебе.
Ми стараємося зробити це заняття таким творчим, дається якесь ситуативне завдання, щоб вони проявили свою активність, свою творчість, свої відчуття, знання професійні, щоб змогли їх привити якісь на практичну таку основу і Будемо казати, і ще досить істотно, що вони працюють в команді.
Студенти-економісти мають змогу проходити навчальну практику, а згодом і працювати на заводах, банківських установах, підприємствах, міжнародних економічних організаціях.
Ми досить тісно співпрацюємо з установами. Да, наші випускники досить часто після практики залишаються. Ми маємо досить пристойні відгуки і навіть замовлення на наших студентів на четвертий, на п'ятий курс, щоб вони вже йшли на практику і працювали.
Та студенти академії живуть не тільки напруженими парами. З метою розкриття творчих можливостей майбутніх соціологів, економістів, юристів та залучення їх до активної участі в позааудиторній діяльності в Академії праці та соціальних відносин працює культурно-мистецький центр, який займається організацією та проведенням конкурсів, свят, концертів та фестивалів.
Студенты имеют все возможности ре- реализовать себя творчески, не только в плане обучения, а найти, так сказать, для себя интерес, для себя то, что им нравится делать. Для этого мы постоянно проводим студенческие конкурсы на первом курсе, так называемый шоу-ринг. И каждый год у нас пополняется творческая молодежь, способная, очень талантливая.
Разом дівчата співають тільки третій рік, однак їхні чудові голоси дозволили досягнути музичних вершин далеко за межами академії. Хочеш танцювати? Будь ласка, для тебе в академії створено хореографічний колектив «Либідь». Хлопці з команди ка ве ка завдяки таланту і природному шарму вже встигли завоювати прихильність вболівальників.
А у нас реклама. Вступайте в Академію праці, соціальних.
Стоп, стоп, стоп і ще раз стоп. Як я тобі говорив? Вступайте в Академію праці та соціальних відносин. Це понад п'ятсот двадцять облаштованих аудиторій, чітка якість освіти і звуку. І всього одна пара на день. Одна пара на день.
І нарешті свій драматургічний талант ти зможеш розкрити у театрі «Стіф», творчий колектив якого об'єднує не тільки студентів, а й випускників академії.
В прошлом году у нас была премьера французской комедии Марко Камалетти «Кушать подано». Это двухактовая э, комедия. <clears throat> В этом году тоже планируем поставить э, какую-то ту- серьезную пьесу, а э, в, в основном для того, чтобы участвовать вот в концертах таких, мы делаем миниатюры э, в таком жанре театр жеста. Это вот пластические композиции, когда актеры выражают э, все, ну как бы все эмоции, которые э, они должны передать э, без слов, только пластикой, мимикой, жестом.
Тож погодьтеся, бути студентами Академії праці і соціальних відносин престижно, адже окрім якісної вищої освіти, тут на вас чекає справжнє бурхливе студентське життя.